Привіт, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. На ярмарках, базарах почали продавати ароматні, корисні і дуже смачні домашні помідори. Тому настав час приготувати з них фантастично смачну закуску. Обов'язково дивіться до кінця, я починаю. Поїхали! Для неї мені знадобляться томати, солодкий перець, два види цибулі, фіолетова та біла, молодий часничок, лайм, зелень петрушки та зелений базилік, сіль, мелений перчик, оливкова олія, суміш італійських трав та мед. Ну а почнемо з того, що нам необхідно зробити заправку. Робимо її на основі оливкової олії. Нам знадобиться приблизно сто мілілітрів. Її також можна замінити будь-яким рослинним маслом, яке вам подобається. Тепер додаю мед, приблизно дві столових ложки, сік лайму або лимону, приблизно дві чайних ложки італійських трав, мелений перець та сіль. Ретельно все перемішую. Тепер відставляю заправочку в сторону, щоб вона гарно настоялась і стала максимально смачна. А тепер будемо нарізати овочі. Буду нарізати кругляшками необхідну кількість кожного з інгредієнтів і викладати шарами в миску. Цибулю ріжу товщиною приблизно два-три міліметри. Відразу за неї беру білу цибулю і викладаю перший шар. Трішки розділяю цибулю на кільця. І ось так кладу синю цибульку, білу цибульку, знову біла і синю. До цибулі додаю буквально пару столових ложок заправки. Зовсім трішки. Далі нарізаємо ці фантастичні ароматні бордові томати. Товщина також приблизно два-три міліметри. Важливо працювати гострим ножем, щоб томати тримали форму. Викладаю їх зверху на цибулю. На томати також додаю столову ложечку заправки. Тоненькими кільцями нарізаю солодкий перець.
Перчика кладу зовсім трішки для посилення та покращення смаку цієї закуски. Він у нас дуже ароматний. Останнім шаром треба викласти зелень, тому нарізаю її. Знову поливаю заправкою, але на зелень вже точно додам дві столові ложки. А тепер в тій самій послідовності закладаємо шарами решту нарізаних інгредієнтів. І так, всього в мене вийшло три шари. Тепер заливаю з залишками маринаду. Ну, в принципі, тут основна кількість в мене саме в мисці ще. Гарно перемішую і відправляю зверху. Друзі, для цього рецепту зручно використовувати судочки от з такою герметичною кришкою. Закриваю. Тепер перевертаю судочок ось таким чином. Маринад ще раз гарно розійшовся по всім овочам та зелені. Ой, клас виглядає. Дуже апетитно і красиво. І відправляємо в холодильник мінімум на три години, щоб помідори і всі овочі гарно промаринувались. В нашому випадку минуло чотири години. Відкриваємо кришку, дивимось. Ой. А зараз, друзі, я покажу, як, на мою думку, найкраще смакувати цю закуску. Так, поки закриваю знову кришкою, беру чесничинку, натираю гріночку, яку попередньо посмажили. Перед тим, як їсти, кожного разу, коли достаєте цей судочок з холодильника, обов'язково треба зробити ось так, щоб соус знизу перейшов на верхні шари овочів. Тепер відкриваємо кришку знову. І тільки після цього на натерту грінку часником викладаю цю неймовірну красу. Ну і тепер після всіх цих маніпуляцій можна скуштувати. Смачного!
Роблю не вперше, і кожен, а кожен раз дивуюсь цьому чудовому смаку. Якщо зверху мало вам помідорчика, можна взяти ще і в прикуску з'їсти. Це дуже смачно. Звісно, в смаку цієї закуски домінують томати і базилік, тому коли е, вибираєте їх, звертайте на це увагу, щоб вони були максимально смачні. Якщо не полюбляєте хліб або не хочете смажити грінки і натирати їх часником, наполегливо рекомендую додавати часник на старті, коли ми починаєте готувати. В сьогоднішньому нашому випадку вона маринувалась чотири години. Цього більш ніж достатньо. Також на дні цієї миски є велика кількість соку, в який можна макати або гріночку, або просто банально випити його за допомогою якоїсь ложки столової. І традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!